Громадянам старшим за 60 років дозволять проходити військову службу за контрактом, якщо вони того хочуть. Це передбачає законопроект, який Верховна Рада підтримала у першому читанні. Хто зможе служити, якого ефекту очікують, деталі розповіли народні обранці.
На посади зв'язківців, кухарів, водіїв, діловодів, фінансистів, тобто не бойові посади потрібні саме військовослужбовцям. Але, на жаль, зараз якось з цими посадами є проблема, і ми з цим стикнулися саме у тому питанні, коли, наприклад, військова частина має на рахунку гроші, але не знає, як їх навіть витратити, бо просто немає відповідного фахівця. І один з виходів цього, ми разом з військовими напрацювали той механізм, що, ну, є ті, хто 60 плюс військово, вже не військовозобов'язані, да, а просто громадяни України, які мають добровільне бажання долучитися до лав Збройних сил України і інших військових формувань. Тому разом з Генеральним штабом, розглянувши це питання, достатньо маленький законопроект, він стосується саме тих громадян України вікової категорії 60+, які хочуть добровільно після проходження військово-лікарської комісії долучитися до лав Збройних сил України, інших військових формувань. Звісно, ми кажемо не про бойові посади.
Цим законопроектом ми даємо право, якщо людині виповнилося 60 років, а вона за станом здоров'я, за своїми професійними якостями може продовжувати службу, то ми даємо такий шанс. Контракт підписується на один рік, а потім можна його продовжити. Також для офіцерського складу є випробувальний термін 3 місяці, і ми вважаємо, що таким чином ми зможемо долучити до служби в ЗСУ, інших військових формувань в період воєнного стану велику кількість фахівців, які сьогодні хочуть захищати нашу державу. Мова йде насамперед про тилові, про штабні, про логістичні посади, а таким чином це дасть можливість вилучити або вивільнити велику кількість тих, хто сьогодні може йти на фронт.
На сьогодні люди, які мають понад 60 років, не можуть бути призваними до військової служби. Відтак цей законопроект дає можливість людям старших 60 років, які мають величезний досвід, бойовий досвід, навчальний досвід. Наприклад, мій рідний вуйко має більше 60 років. В останніх 10 років війни навчав артилеристів стріляти. Він знову хоче і не може. Власне, такий закон для таких людей, які вміють, знають військову справу і можуть її навчити молоді.